Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір <clears throat> на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, і вся наша команда працює вже понад рік в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве, це важливо. Як підпишетесь, то ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли публікуються нові відео. Зараз про політичні аспекти нашого життя будемо говорити. З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з учорашньої зустрічі Путіна з Кадировим. То, значить, він до Путіна свого сина присилав, а тепер уже й сам особисто приїхав. Але, ну от, якщо подивитися на відео, то це дві людиноподібні істоти, які виглядали, ну, я би сказав, не дуже добре, такі, наче як трохи, як трохи маріонеткового вигляду, плюс Кадиров там, ну, розпливався просто в якихось лестощах, підлабузництві до Путіна. От, власне, що ми маємо розуміти про отакі історії?
Дякую, що ви звернули увагу на особливості цього відео. Я раджу його дивитися всім, тому що воно показує і наочно нам демонструє, як сьогодні працює система влади в Росії. Ми багато в чому пере... переоцінюємо путінську Росію, що, мовляв, там всесильна система пропаганди, всесильна система Еф Ес Бе, ретельний відбір кадрів, але насправді ми побачили дивну картину. Ви знаєте, вона мені нагадала початок вісімдесятих, от період епохи пізнього Брежнєва, який ледве говорив, ледве читав, і така була роботоподібна створіння, яке виставляли інколи по, по телебаченню. Тут дуже схожа ситуація, дуже схожа. Ну, по-перше,
Ну так, а чи можемо ми розраховувати, що у них скоро почнуться гонки на лафетах, як це казали в пізній радянський період, коли спочатку Брежнєв, потім Андропов, потім Черненко, чи в іншому порядку, не пам'ятаю вже. Ну от воно схоже.
хотілося б вірити, хотілося б вірити, ймовірність є, але, на превеликий жаль, вона невелика. Але що, щодо особливості вчорашнього відео, ну, мене просто здивувало, що Кадиров читав із папірця велетенськими літерами, знаєте, це нагадувало як е, читанка для навчання читання дітей три-чотирирічного віку. От приблизно так. Тобто він навіть не міг згенерувати думку, не міг самостійно сказати речення. А Путін просто мовчав, кивав головою, піддакував. Тобто це була розмова ні про що, абсолютно беззмістовна. Але тепер виникає питання, для чого вони зустрічалися, от для чого зробили оцей беззмістовний ролик.
Тут навіть питання не, не для чого вони зустрічалися, для чого вони це оприлюднили. Поговорити вони точно могли, та? Але навіщо отакої якості зображення давати своєму населенню?
Е, ну, я думаю, що це особ... навіщо давати своєму населенню, це особливості прийняття рішення. От нам потрібно продемонструвати, ми записали, ми не будемо писати дубль, другий дубль чи третій дубль. Народ все одно сприйме будь-яку інформацію. От що народу не дати, він все з'їсть. От будь-який інформаційний продукт. Я думаю, там от просто е, йдеться про сприйняття своїх громадян як біомаси, і тому, власне, дозволяють собі от подібні речі. Але з цього відео можна зробити кілька досить цікавих висновків. Е, ну, по-перше, ми пам'ятаємо, як ви вже згадували, із Путіном зустрічався син Кадирова. Оце, на мою думку, більш важливо, більш важливо. І недаремно перед цим за кілька місяців Кадиров говорив про можливість спадкоємця на політичному тролі, троні Чечні. Він так скромно натякав, що, мовляв, потрібно поступатись молодшим. Це може означати лише одне, що Кадиров насправді може бачити свого сина або когось із свого найближчого родинного оточення на посаді президента Чечні. Ну, фактор виборів я відкидаю, тобто дев'яносто вісім відсотків там буде гарантовано. І друге, можливо, Кадиров бачить себе, бачить свою подальшу реалізацію. От, власне, його амбіції досить великі, він про це говорив, він про це навіть не натякав, а прямо говорив. Він бачить себе на реалізацію на рівні Москви. В якій ролі це вже інше питання, але тут важливо лише одне – продемонструвати себе стовідсотковою людиною Путіна. І тому ми бачимо зараз відмежування від Пригожина, і навіть Кадиров досить цікаво, він заявив про те, що я теж створю приватну військову компанію, але, очевидно, це буде пізніше в моєму пенсійному віці. Знаєте, отака от розвага для людожера, пенсія для людожера, в них достатньо специфічні жарти. І тому ключовий висновок для нас цей конфлікт надзвичайно добрий. Конфлікт, я маю на увазі конфлікт в групі Пригожина-Кадирова, це означатиме, що Пригож... з Пригожином надалі будуть воювати, я маю на увазі політичні війни, Пригожин далі буде робити помилки. Ну, я чомусь думаю, що Пригожину навіть потрібно зараз задуматись про свою безпеку. Про свою безпеку. Він забагато говорить, він забагато робить помилок, і тому, очевидно, він вже переходить в категорію списаного матеріалу, а списаний матеріал досить часто утилізовують. Але це означає, що в, Внутрішньополітична гризня там продовжується. І прийняття рішень відбувається в такий дивний спосіб, часто емоційний. Тобто, чим більше там буде е, проблем у владі, е, тим, очевидно, буде краще для нас.
А, ну так, ми ж, якщо вже почали з пізнього Радянського Союзу, я точно пам'ятаю анекдот, за який тоді можна було загриміти, про те, що, значить, генеральний секретарь Ц К К П С С Константин Устинович Черненко после тяжелой и продолжительной болезни, не приходя в сознание, приступил к выполнению своих обязанностей. Тоді ж так навіть жартували про, про оцих, ну, про геронтократію в тодішньому Радянському Союзі. Зараз це дуже схоже на те, що відбувається в Росії сучасній. Далі давайте спробуємо обговорити е, історію з Китаєм. Сі Цзіньпін, наскільки я розумію, збирається поїхати до Путіна, а після цього поговорити по телефону з Володимиром Зеленським. Все ж таки оця їхня, ну, заява та їхній текст на дванадцять пунктів, вони його не полишають. Фактор Китаю, як нам його зараз розглядати?
Я думаю, як і раніше, тобто Китай був, є і, очевидно, залишатиметься надобережним. Тобто Китай ніколи не робив різких рухів. Я маю на увазі дипломатична машина, політична машина. Вони завжди, <clears throat> кожен крок вони робили надзвичайно усвідомлено. І так буде і зараз. Чому саме в цей період часу? Я думаю, що лідер Китаю чудово розуміє, що зараз для нього відкривається, от я не люблю цього терміну, але це вікно можливостей. Це вікно можливостей. Тобто, якщо він затримається із візитом до Путіна, затримається із своїми ініціативами, мирним планом, іншими ініціативами, ну от затримається, скажімо, на кілька тижнів або на місяць, це означатиме, що Україна може піти в наступ, і ці мирні ініціативи і візити, вони будуть, м'яко кажучи, недоречні. А от саме цей період часу Китай намагається реалізувати себе як гравець. І зверніть увагу, наскільки технічно і філігранно вони це роблять. Тобто я е, е, говорю не про захоплення Китаєм, я говорю про те, як працює його дипломатична машина. Тобто ми бачимо низку заяв. Спочатку е, витік інформації про візит до Путіна, пізніше другий витік інформації про е, онлайн-формат зустрічі з Володимиром Зеленським. Е, Пізніше досить така дивна заява, знову ж таки, от формат реверансів. Формат реверансів, потрібно вклонитися всім, це заява е, е, новопризначеного прем'єра Держради або е, прем'єр-міністра в нашому розумінні, е, про те, що е, Сполучені Штати і Китай повинні залишатись ключовими партнерами. Він заявляє про рекордні сімсот шістдесят мільярдів товарообігу.
І говорить про те, що обидві країни лише виграють від подібного розвитку, подібного розвитку стосунків. І пізніше з'являється інформація про можливий формат зустрічі е, Сі і Байдена. Тобто е, зараз от вони просто вибудовують от певний формат, який е, йдеться, дуже, йдеться про дуже ретельну підготовку до можливих візитів і до можливих заяв, тому що е, інтерес Китаю – це не лише Росія, тому що Росія де-факто на сьогодні є сировинним придатком, є і наближається до повноцінного сировинного придатку Китаю. Тобто Китай своє завдання виконав. Китай менше цікавить Україна, йому важливо владнати досить багато питань. Це питання Тайваню, і недаремно е, вони вже, Пекін вже перестав заявляти про можливі, про можливі формати силового повернення, навіть припускати. А говорить про те, що це має бути еволюційний природній процес е, проживання народу в єдиній країні. Е, Китай робить більш обережні заяви в бік Заходу. Тобто от зараз вибудовується певний формат для переговорів. І от ключова, ключові будуть, це не переговори з Путіним, це не переговори з Зеленським, це будуть переговори лідера Китаю і лідера Сполучених Штатів. І тому така китайська дипломатія дуже-дуже обережна. От зараз вони посилають дуже чіткі сигнали Вашингтону про те, що ми готові домовлятися, ми готові е, виносити дуже багато спірних питань за дужки, е, але ви з свого боку також проявіть делікатність, ну, очевидно, насамперед у питанні, у питанні Тайваню. І я дуже сподіваюся, що цей формат переговорів...
І в питанні Тайваню, і в питанні уйгурів, напевно, тому що критика Китаю, критика на адресу Китаю щодо тих таборів перевиховання та й взагалі поводження китайської влади з мусульманською спільнотою уйгурів, ну це ж теж було, було на порядку денному. Можливо, це теж буде таким, а давайте це теж винесемо за дужки. Це ж можна передбачати?
Ви знаєте, я думаю, що там йдеться не лише про уйгурів, йдеться про десятки питань, менш принципових, які можна виносити за дужки. От навіть зверніть увагу, що несподівано з'являється інформація про те, що ковід все-таки був розроблений в китайській лабораторії, стався витік ковіду, і ця інформація теж з'являється в останні дні. І, очевидно, тут йдеться про такі дипломатичні наступи. І оці дипломатичні ігри, оцю підготовку, підготовку можливих погоджених форматів заяв, мирних договорів, переговорів, чіткої політичної позиції будь-чого. От зараз насправді українським дипломатам потрібно вчитися, як працює Китай і як працює Вашингтон. А ми поки що От наше е, зовнішньодипломатичне відомство, е, я маю на увазі оця інформація з конкурсами, е, з призначенням послів із великою затримкою, в тому числі до Китаю. Е, це от, власне, е, такі достатньо серйозні помилкові рішення.
Ну так, власне, оголошувати через Фейсбук, в тому числі, конкурс на посади дипломатів. Ось подавайтеся, у нас понад двадцять країн. Я так для себе подумав, куди би я, не знаю, може в Танзанію зганяти. Це так жарт, звісно, я не збираюся полишати роботу на радіо, але ну мене ця історія трошки подивувала. Давайте тепер до українських питань. Є свіже дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Це двадцять друге лютого, шосте березня, шістдесят вісім відсотків наших з вами співгромадян переконані, що треба намагатися звільнити всю територію України, включно з Кримом, навіть якщо це означатиме тривалішу війну чи навіть зменшення підтримки з боку Заходу. Тобто все уже там понад дві третини концентровані на те, що Україна має відновити, ну, свій суверенітет над всіма територіями. Але чи означає це, що наше суспільство готове йти на такі ризики, як затягування війни, як зменшення допомоги?
Ви знаєте, я думаю, що тут потрібно оцінювати не лише результати соціологічних опитувань, а також інші виміри настроїв у суспільстві. От, скажімо, соціологи завжди говорять, що є такий інструмент, як соціологічне опитування, а є такий інструмент, як фокус-групи, де можна зрозуміти набагато більше інших моментів щодо позицій суспільства. Тобто, скажімо, коли соціолог питає, чи готові ми воювати, і відповідь ствердна: так, ми будемо воювати, поки не вийдемо на наші кордони. Але якщо запитати...
Ну, але це може бути відповідь сімдесятирічної людини, яка точно вже не піде воювати, і може бути відповідь тридцятирічної людини, яка, можливо, вже десь на війні.
Так, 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 але, але розумієте, але коли запитати, скажімо, а як ви поставитесь до того, що е, вашого близького родича призвуть до Збройних сил, тут уже варіанти відповіді може бути, можуть бути різні. Тому я б не став оцінювати е, оце опитування виключно як такий довершений факт, але для нас це дуже добрий сигнал. Тобто ми отримали чіткий сигнал про те, що е, так, суспільство монолітне, е, згуртоване, має чітку позицію, і я думаю, що ці результати опитування будуть читати також в Москві і також робити свої висновки. Це надзвичайно важливо. Це до сигналу про готовність до тривалої війни. Але з іншого боку, з іншого боку, е, зараз впродовж останніх місяців півтора я бачу достатньо серйозні впливи, достатньо серйозні інформаційні спецоперації з боку Росії, які можуть впливати на настрої наших громадян. Я маю на увазі, перш за все, історія з повістками. Йдеться про двадцять шість телеграм-каналів, які розміщували в реальному часі е, інформацію про те, де роздають повістки. І я поцікавився цією темою, передивився в мережі Telegram, і я особисто знайшов іще, іще плюс кілька десятків телеграм-каналів, це буквально за п'ять-сім хвилин, тобто я детально там не рився, і ще плюс кілька десятків каналів, які займаються цією ж темою. Але е, я побачив, що ці телеканали, що ці телеграм-канали створені як під копірку, майже з однаковими назвами. Е, тобто так не буває, випадковостей в цьому плані бути не може. Е, очевидно, йдеться про чітку сплановану інформацію про те, як розгойдати суспільство зсередини. Ну і, до речі, якщо ми подивимося, яку інформацію розміщують російські пропагандисти, там, починаючи від Шаріїв, закінчуючи там Соловйовими штатними пропагандистами, <clears throat> знову ж таки, інформаційна хвиля йде як під копірку. Тобто береться один факт, там призивник, умовно кажучи, втікає під час вручення повістки, і це стає темою тижня, це максимально, максимально роздувається. І тому зараз дуже важливо, щоб Служба безпеки України поставила крапку в таких історіях. Нам вкрай важливі показові кримінальні провадження, тому що тут йдеться про серйозні речі, йдеться про кримінальну відповідальність. І знову ж таки, я наголошую на цих питаннях, тому що е, в багатьох питаннях, в багатьох напрямках я бачу, як нас намагаються розгойдати із середини. Поки що це не вдається, але про це потрібно знати, потрібно пам'ятати, що Москва працює також і в форматі інформаційного впливу.
Ну так, звісно, вкидання інформації в наш простір – це звична для них штука. Ще одна така тема, яка може потенційно розгойдати суспільство. Мінкульт, Міністерство культури України повідомило Московський патріархат, що їм треба залишити е, приміщення Лаври Києво-Печерської до двадцять дев'ятого березня. Тобто ось у них пів, півмісяці лишилося, та п'ятнадцять днів. Але вже є заява у цього е, Павла Лебідя, митрополита, який каже, що ні, ченці, монахи звідти виселятись не будуть, все, значить, от, по суті, якщо, якщо українська, ну, наприклад, поліція прийде їх виселяти, ну, це точно буде інформаційна бомба. Якщо не прийде їх виселяти, це теж буде інформаційна бомба. І я так думаю, що ми ще надивимось. Чого треба очікувати, на вашу думку?
Є два підходи до вирішення проблеми Московського патріархату. Перший – це швидкий підхід. Другий – це тактика м'яких повільних кроків. От зараз тактику повільних кроків обрала влада. Що я маю на увазі? Я хочу нагадати, що е, близько двох місяців тому, от місяці три тижні тому, в парламенті було зареєстровано урядовий законопроект, який передбачає де-факто ліквідацію У Пе Це Ем Пе, тобто неможливість діяти на території України релігійним організаціям, центри яких розташовані в державі-агресорі.
Нічого не заважає зараз прийняти цей законопроект. Голоси «Слуг народу» – це питання їх партійної і політичної відповідальності, але я бачу в парламенті, що є достатня кількість голосів, тобто більшість дадуть і «Голос», і «Євросолідарність», я бачу низку депутатів і «Довіри», і «За майбутніх», за майбутнє. Тобто я думаю, що при партійній дисципліні в «Слугах народу» за такий законопроект можна було б назбирати навіть триста голосів. Але парламент, але влада зараз діє по-іншому. Тобто це тактика невеликих кроків. І, до речі, якщо така тактика буде продовжуватись, то я не виключаю, що прощання з московським патріархатом може затягнутися, якщо не на роки, то принаймні до кінця цього року це точно. Ну, до прикладу, беремо, беремо питання Києво-Печерської лаври, але залишається питання, перепрошую, а Почаївська лавра, а е, Святогірська лавра, а низка, а низка інших історичних пам'яток, де зараз перебувають священники У П Ц М П, і де внаслідок їхніх дій руйнуються історичні пам'ятки.
А Святогірська лавра?
І тому зараз все буде залежати від того, який шлях обере влада. Я вчора уважно передивився е, виступ настоятеля Павла Києво-Печерської лаври, ну, відомого на ім'я Паша Мерседес.
Ви відчули, що у нас Армагеддон уже починається з України і що саме через українську церкву на трапезному храмі нібито почорніли хрести?
Так, але зверніть увагу, він був дуже делікатний, він намагався не образити владу. Він там ледве не молився на владу і говорив про, от головний його посил про те, що ми готові на все, тільки давайте полюбовно вирішимо питання, щоб ми звідси не йшли. Що може зробити влада? От, до прикладу, я хочу нагадати, що очільники Мінкульту заявили про тридцять шість новобудов у пам'ятці ЮНЕСКО, на території пам'ятки ЮНЕСКО. Тобто уявіть масштаби будівельних робіт, які проводили ці бородаті будівельники. Уявіть масштаби цих робіт. Це означає лише в перекладі на юридичну мову, це означає, що їхні дії можна розглядати як руйнація пам'яток історії та культури. І от я пам'ятаю історію, коли оцей настоятель Павел е, особисто давав вказівки про те, щоб розібрати е, верхню надбрамну церкву для того, щоб могла пройти будівельна техніка. Це означає лише одне – кримінальні провадження, кримінальні провадження е, і покарання винних за незаконну забудову лаври. І цей сигнал був би дуже гарно почутий. Я думаю, що впродовж п'ятнадцяти хвилин е, ми побачили масовий вихід, е, масовий вихід братії із Києво-Печерської лаври і масовий виїзд оцих чорних лакованих мерседесів.
Можливо, можливо, хоча якщо згадати будівлю, ну, незаконну халабуду, по суті, яка от визнана незаконною рішенням суду багато років тому, її все ще не прибирають біля е, фундаменту Десятинної церкви і історичного музею в Києві. Так що тут теж можуть бути питання. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.